Швидкий, маневрений та потужний. Українські захисники отримали квадроцикл від Метінвесту. Передали транспорт в межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова. Слугуватиме техніка на запорізькому напрямку та виконуватиме різні бойові завдання. Разом з квадроциклом бійці отримали і причіп до нього.
Транспортний засіб високомобільний і швидкий, і виникає необхідність швидкої евакуації поранених. Дана техніка впорається швидко. І, думаю, менш замітно, ніж буде евакуйовувати більш громоздкий автомобіль. Щиро вдячні компанії Metinvest за надану допомогу і надіємося на подальшу співпрацю.
Ще одного такого звіра передали морським піхотинцям, які воюють на межі Запорізької і Донецької областей. Квадроцикл, певнять військові, легко подолає шлях до передових позицій.
Большими машинами туда не проедешь, пешком очень долго идти. И как бы или же квадроцикл — это для доставки БК, продовольствия и забирать раненых.
Метінвест швидко реагує на запити захисників. Наразі у них велика потреба саме у квадроциклах.
Вони проходять дуже добре, як говорять хлопці, по смузі, де розміновано, і немає ризику підірватися, тому що коли йде велика броньована техніка, є ризик, що вона може десь не їхати на міну та підірватися. А вони знають ці тропки, де розміновано і там, де можна проїхати квадроциклом.
Крім квадроцикла, морські піхотинці отримали від компанії «Метінвест» чергову партію дронів.
За допомогою них ми проводимо дорозвідку, то есть как бы корректируем огонь нашей же ж артиллерии, это раз. Во-вторых, дорозвідка ще проводиться по виявленню позицій противника, вогневих точок.
Передали коптери і іншим підрозділам захисників на Донеччині. Мавіки допомагатимуть виявляти ворожі позиції та відстежувати переміщення окупантів.
Традиційно сьогодні передали ми 8 мавіків, один Mavic 3T, який виконує завдання вночі, і 7 мавіків звичайних, це на всі напрямки, тобто це у нас Запоріжжя, Донеччина і також сюди на Авдіївський напрямок ми привезли декілька штук.